Шановні студенти-першокурсники, Криворізький фаховий коледж торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу запрошує вас поринути у захоплюючий та багатоманітний світ клубного об'єднання «КРОК», де ви точно зможете знайти заняття для душі і серця. Кулінарія, мистецтво, спорт, література, правова сфера, екологія та ще багато напрямків чекають саме на вас. Цікаві ігри та тренінги, мотивуючі бесіди, тепла і дружня атмосфера не залишать нікого байдужими. Черпаймо натхнення та вдосконалюймося, аби стати освіченими громадянами, які побудують квітуче майбутнє для нашої України. Напрямок громадянсько-патріотичного виховання та виховання правової свідомості.
Інформаційно-дискусійний клуб «Точка зору». Керівник Торенко Антон Анатолійович. Тож, якщо ти цікавишся політикою, небайдужий до ключових подій, що відбуваються в країні та світі, маєш активну громадську позицію, бажаєш навчитися висловлювати власну думку та володіти мистецтвом переконання, то дискусійний клуб «Точка зору» чекає саме на тебе.
Громадянсько-правовий клуб «Сила закону». Керівник Йорш Юлія Вікторівна. Ти свідомий громадянин своєї країни? Ми впевнені, що так. Тому маєш оволодівати правовими знаннями, підвищувати власну юридичну культуру, розвивати навички правового захисту. Клуб «Сила закону» допоможе кожному студенту відчути відповідальність за свої вчинки, усвідомити свої права та запобігти несправедливості в повсякденному житті.
Патріотичний клуб «Україна незламна». Керівник Василиненко Надія Борисівна. Якщо ти справжній патріот своєї батьківщини, прагнеш пропагувати національні цінності, клуб «Україна незламна» чекає саме на тебе та твоїх однодумців, тих, хто бажає пробудити козацький дух в сучасних реаліях та формувати активну громадську позицію.
Клуб знавців української мови «Берегиня», керівник Гавриляк Любов Сергіївна. Завжди цікавився фольклором, традиціями і звичаями пращурів, захоплювався народним мистецтвом та особливостями національних свят, тоді клуб «Берегиня» гостинно запрошує тебе у світ української культури і етнографії. Тут ти познайомишся з витоками українських вірувань та святкувань, пізнаєш скарби рідної мови через народні пісні, загадки, ігри.
Напрямок підвищення загального рівня освіти та фахової майстерності. Професійний клуб «Споживач і ринок». Керівник Константінова Наталія Володимирівна. Відчуваєш в собі бізнесову жилку, цікавишся законами ринку, маєш маркетинговий підхід до життя, прагнеш захистити свої права як споживача товарів та послуг? Тоді ми запрошуємо саме тебе до співпраці у професійному клубі «Споживач і ринок».
Баланс Клуб. Керівник Пономаренко Наталія Віталівна. Ти бажаєш навчитись заощаджувати, відкрити власний бізнес, стати фінансовим директором чи бухгалтером і привести компанію до фінансового успіху? Тоді тобі у Баланс Клуб. Тут завжди допоможуть захиститись від помилок і знайти вихід з будь-якої фінансової ситуації.
Навчально-розвивальний клуб «Еврика», керівник Боско Наталія Миколаївна. Кожен знає, що нестандартні прийоми та методи роботи сприяють кращому запам'ятовуванню, викликають зацікавленість і бажання вчитися та пізнавати. Саме в клубі «Еврика» можна знайти оригінальні підходи та способи вивчення навколишнього світу. Тож ласкаво запрошуємо кмітливих, вигадливих, креативних пошуковців, здатних поглянути під новим кутом на звичні буденні речі.
Антифейковий клуб «Інтелектуальні ігри». Керівник Морозова Юлія Юріївна. Хочеш навчитися розпізнавати фейки, викривати дезінформацію та захищати себе від маніпуляцій? Бажаєш стати справжнім інформаційним воїном і розвинути критичне мислення? Тоді запрошуємо тебе приєднатися до антифейкового клубу «Інтелектуальні ігри», де будемо розбиратися, як працюють фейки, аналізуватимемо реальні кейси та навчимося протистояти інформаційно-психологічним операціям. Якщо тобі цікаво зрозуміти, як впливають медіа та соцмережі на нашу свідомість, то цей клуб саме для тебе. Приєднуйся!
Сервіс-клуб. Керівник Пислиця Альона Іванівна. З чого потрібно починати сервірування столу? У чому тонкощі цього процесу та як він виглядав у сиву давнину? Чим вирізняється нині? Про все це ти можеш дізнатися на засіданнях сервіс-клубу. Тож ласкаво просимо юних рестораторів до осягання мистецтва сервірування.
Клуб «Екос». Керівник Заворотня Анна Валеріївна. Якщо ти переймаєшся екологічними проблемами довкілля, вболіваєш за збереження рослинного та тваринного світу своєї місцевості, міркуєш над покращенням екологічної ситуації в країні загалом, то на тебе чекає клуб «Екос». Саме тут ти зможеш знайти однодумців і долучитися до благородної екологічної місії.
Гурток знавців іноземних мов «Ерудит». Керівник Федорова Ольга Феофанівна. Ти цікавишся мовами і культурами різних народів світу, мрієш подорожувати та вивчати побут іноземців? Тоді клуб «Ерудит» стане для тебе найкращим помічником у віртуальних мандрівках Європою та Америкою, впізнанні мов, національного колориту та способу життя іноземних сусідів.
Гурток «Смак», керівник Бурмак Тетяна Олександрівна. Якщо ти з дитинства полюбляєш куховарити, завжди захоплювався кулінарним мистецтвом та прагнеш пізнати секрети видатних шеф-кухарів, то гурток «Смак» гостинно запрошує тебе зануритись у тонкощі кулінарної справи.
Гурток «Майстриня», керівник Мироненко Катерина Віталіївна. Відчуваєш собі хист декоратора, маєш креативний погляд на світ, прагнеш перетворювати звичайні речі на справжні шедеври краси? До твоїх послуг гурток «Майстриня», в якому навчать з повсякденних страв робити віртуозні вироби мистецтва.
Напрямок розвитку загальної культури та естетичних смаків. Літературно-музична вітальня «Увійди в світ прекрасного». Керівник Бурдіян Валентина Андріївна. Якщо ти книголюб і здатний відчути красу художнього слова, літературно-музична вітальня запрошує тебе у світ вишуканої поезії та найкращих зразків літератури світу. Тут можна дізнатися про життєві і творчі долі письменників, історії написання світових літературних шедеврів, а також спробувати відчути себе у ролі героя улюбленої книги.
Студія поетичного слова «Експромт». Керівник Короткова Олена Анатолівна. Якщо ти відчуваєш у собі творчий потенціал, поетичні здібності, пишеш вірші та прагнеш вдосконалити власні креативні навички, то студія поетичного слова «Експромт» запрошує саме тебе до чарівного світу віршування, ораторського мистецтва, участі у літературно-поетичних заходах.
Напрямок розвитку фізичного та психологічного здоров'я.
Психологічний клуб «Синтон», керівник Решетіло Світлана Васильівна. Клуб «Синтон» запрошує всіх, хто бажає покращити своє самопочуття та поглибити саморозуміння, усвідомити свою життєву мету, змінити в собі щось на краще, дізнатись, як побутувати більш зручні відносини з людьми, отримати допомогу у розв'язанні життєвих задач та проблем.
Спортивний клуб «Атлант». Керівник Яковенко Ірина Сергіївна. Клуб «Атлант» запрошує тебе зануритись в унікальний світ спорту. Зроби крок назустріч приємним емоціям, новим досягненням, яскравому стилю життя. Заняття в клубі сприяють збереженню та зміцненню здоров'я, розвитку сил, швидкості та витривалості.
Наркопост. Керівник Шишкіна Людмила Олександрівна. З метою профілактики шкідливих звичок, розвитку потреб у здоровому способі життя, зміцнення здоров'я студентів, запобігання поширенню серед молоді куріння, наркоманії, пияцтва у коледжі активно працює наркологічний пост. Не будьте байдужими до свого здоров'я, долучайтесь до лав сильних, здорових, активних.
Особливої уваги сьогодні заслуговує молодіжний волонтерський рух коледжу «Територія студентських ініціатив», який охоплює три основних вектори: патріотичний проєкт «З Україною в серці», благодійний проєкт «Милосердя» та інформаційно-просвітницький волонтерський проєкт «Покоління небайдужих». Патріотичний проєкт «З Україною в серці», координатор Моцієнко Людмила Миколаївна. Надскладна політична ситуація в Україні торкнулася серця та розуму кожної людини. Не можна залишатися байдужими до подій, що формують наше сьогодення та творять майбутнє. Тому нашою коледжанською родиною було прийнято рішення щодо організації допомоги для тих, хто сьогодні її вкрай потребує, наших мужніх захисників та захисниць, які кожного дня забезпечують мирне життя ціною власного здоров'я. Саме з цією метою у 2014 році розпочав свою діяльність наймолодший, але найактивніший у волонтерському русі коледжу патріотичний проєкт «З Україною в серці». Тож долучайтесь до найшляхетнішої справи сьогодення.
Благодійний проект «Милосердя». Координатор Єніна Людмила Іванівна. Колектив Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу ніколи не залишався осторонь проблем дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. Так, з 2005 по 2013 роки займався благодійною діяльністю у рамках співпраці з дитячим будинком номер 3, а починаючи з 2013 року і донині співпрацює з Центром соціально-психологічної реабілітації дітей Криворізької міської ради. За кожної можливості студенти та викладачі коледжу беруть участь у проведенні святкових заходів для вихованців центру, а відтепер і для переселенців з інших областей України. Готують приємні подарунки та проводять цілий ряд заходів до різних святкових дат.
Інформаційно-просвітницький волонтерський проєкт «Покоління небайдужих», який містить 5 міні-проєктів, кожен з яких має свою мету, свої завдання та активну студентську команду волонтерів для їх реалізації. Міні-проєкт «Школа молодого споживача». Координатор Константінова Наталія Володимирівна займається популяризацією споживчої освіти серед учнівської молоді. Міні-проєкт «Проблеми соціуму». Координатор Галямар Валентина Олександрівна активізує дії молоді щодо вирішення соціальних проблем суспільства. Міні-проєкт «Шлях здоров'я та краси». Координатор Шишкіна Людмила Олександрівна має на меті профілактику негативних явищ у молодіжному середовищі. Міні-проєкт «Світ європейських традицій». Координатор Федорова Ольга Феофанівна ставить завдання формування в учнівської молоді потреби в поглибленому володінні іноземними мовами задля знайомства з національними традиціями та культурною спадщиною Європи. Міні-проєкт «Смачно, креативно, корисно». Координатор Пислиця Альона Іванівна передбачає виховання у молоді культури приготування та споживання бюджетних та корисних страв.
Активісти міні-проєктів є багаторазовими учасниками, дипломантами та переможцями різноманітних конкурсів, фестивалів соціального спрямування всеукраїнського, регіонального та міського рівнів. Дуже приємно, що до енергійної діяльності активістів-волонтерів з повним розумінням та підтримкою ставляться і друзі-одногрупники, і адміністрація закладу, і команда викладачів-координаторів, що допомагають порадами та професійними консультаціями. Наш студентсько-педагогічний колектив коледжу неодноразово отримував грамоти та подяки за волонтерську діяльність та активну громадянську позицію. Наприкінці кожного навчального року за результатами роботи в конкретних волонтерських проєктах підбиваються підсумки, згідно з якими найбільш активним, творчим та ініціативним студентам вручаються особливі відзнаки студентського парламенту коледжу «Волонтер року». Тож, любі студенти, не залишайтеся байдужими, долучайтеся до такої важливої та благородної місії молодіжного волонтерського руху коледжу «Територія студентських ініціатив».
І наостанок, як говорять, саме солоденьке – це наш прославлений студентський молодіжний театр «Меркурій». Як говорять самі студенти, наш парламент – це серце студентської родини, волонтерський рух – її совість, а молодіжний театр «Меркурій» – це, безсумнівно, її душа.
Протягом 20 років студентський театр завжди був центром проведення всіх культурно-мистецьких та дозвіллевих заходів коледжу, спрямованих на розвиток творчих талантів студентів. У межах театру завжди працювало 5 студій, учасники яких були активними конкурсантами районних, міських, обласних та всеукраїнських мистецьких заходів. Але з погляду на події сьогодення наш театр «Меркурій», на превеликий жаль, не має можливості повноцінно жити і творити. Натомість ми твердо віримо, що після перемоги студентський театр замайорить новими і ще яскравішими фарбами. Напишемо ще не один сценарій, розкриємо ще не один талант, заспіваємо ще не одну пісню, зіграємо ще не одну п'єсу.
Дух першості, креативний підхід до вирішення кожного завдання, безумовна взаємопідтримка і повага – це ті головні якості, що завжди вирізняли студентів Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. Адже їх активна життєва позиція укладена в яскраве гасло. Небайдужість – це не просто риса характеру, це самореалізація. Це не просто рух, це результат. Це не просто стиль життя, це саме життя. Тож, студенти-першокурсники, гуртки та клуби, як і активне студентське життя, навіть якщо це онлайн-формат, чекають на вас. Будемо разом на шляху до гідного майбутнього.